День!
Боже, як вас багато!
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому й господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружньо вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружньо вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє.
Я прийшла до вас з небес, повних радості й чудес. Світить зірка нам вгорі, мир дарує всій землі.
Ой, а я такий горбатий, хочу свято зіпсувати. Де сварки, де лайка в хаті, там я буду панувати.
Геть рогатий з цього дому, тут немає місця злому, тут господарі привітні, добрі, щирі та всесвітні.
Добрий вечір, чи ви чули? Ми про торги не забули. Все продам без зайвих слів. Товар хороший, без боргів.
Ой, не слухайте старого. В нього розуму нічого.
Я
Краще дайте нам ковбаски та ще й грошей без підказки.
Я циганка ворожка, дайте грошей хоч трошки. Нагадаю вам удачу, ще й коня в додачу.
Обана, яка господа, в домі радість і вигода. Я циган, брехати гріх. Люблю гроші, жарти, сміх. Дайте гривню, буде щастя, дайте дві, велике свято. Як нічого не дасте, та й без грошей ого-го.
Ой, які ви милі.
Подождіть, подождіть.
Ой, люди добренькі, ой, рідненькі, пустіть маланку у хатоньку. Я не сварлива, трохи гонор, та без маланки рік недобрий. Де маланка походжає, там біда тікає. А якщо гарно пригощаєте, буде щастя в домі.
Я коза дереза, маю гострі роги.
Боже, яка у нас.
Куди коза ногою, там добро рікою. Ме, дайте вівса, щоб я далі пішла.
Я цар мудрий і багатий, теж прийшов до вашої хати, приніс Господу дари, щоб не знали ви біди.
Буду вам віншувати, я бажаю вам заробляти, щоб ви банки, гаманці й кишені були повні, як повітрям легені, щоб щирість ваша розквітала, щоб щастя було і без світла, щоб здоров'я, як після ремонту, щоб вертались усі, хто на фронті, і усі, хто за кордоном, якнайшвидше поверталися додому.
Коляда, коляда, Ісус неба погляда, коляда, коляда, господиня молода, коляда, коляда, Взимку не біда, коляда, коляда, Ісус з неба погляда, віє вітер через степ, зустрічайте наш вертеп, всі, хто є у хаті, будете багаті, всі, хто є у хаті, будете багаті.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ой, добрий.